Hi there! Сьогодні говоримо про важливе, про цілі і про те, як їх виражати англійською. І допоможе нам в цьому зірка американського серіалу The Office Джон Красинський, який завітав на шоу до свого друга Джиммі Кіммела.
But in order to get money, I had to do some emotional blackmail.
Ryan
Oh my God! Навіщо Джон нападав на своїх зіркових друзів у день народження? Щоб відповісти на це запитання, нам потрібен сполучник «щоб», точніше, якийсь з його англійських еквівалентів. Найпершим і гарантую твоїм найулюбленішим стане to, заперечна форма not to, бо він найпростіший. Додаємо базову форму дієслова і готово. John jokingly attacked his celebrity friends on Twitter to raise some money for charity. Він жартівливо нападав на своїх зіркових друзів у Твіттері, щоб зібрати гроші на благочинність. And they had to pay not to seem cheap. І їм довелося платити, щоб не здатися скнарами. Як бачиш, це дуже просто. Тепер потренуємося в перекладі. Я дивлюся це відео, щоб вивчити нові правила. I'm watching this video to learn some new rules. Я зробив голосніше, щоб не пропустити нічого важливого. I've turned up the volume not to miss anything important.
Friends. Oh, you did? Oh.
Well, no, not really. I did a different kind of blowout.
Yeah, you had a different kind of blowout.
Yeah.
You went on Twitter and attacked many of your celebrity friends.
Yep.
Yeah.
Отже, варіант перекладу «щоб» номер два – це linking word in order to, плюс знову ж таки базова форма дієслова. In order to get money, I had to do some emotional blackmail, каже Джон. Щоб отримати гроші, я мав вдатися до емоційного шантажу. Чи могли б ми в цьому реченні прибрати in order і лишити просто to? Так. Чи змінилося б значення? Ні. Вони взаємозамінні. Що ж до заперечної форми, то з in order to її зазвичай не використовують. Спробуємо його в реченні. Я вивчаю англійську, щоб подорожувати. I'm studying English in order to travel. Перейдімо до варіанту номер три. So as to, so as not to. Поряд з ним у словнику ти побачиш примітку formal, тобто цей сполучник притаманніший офіційному стилю. John moved to New York so as to become an actor. Джон переїхав до Нью-Йорка, щоб стати актором. John worked as a waiter so as not to die of hunger. Джон працював офіціантом, щоб не померти з голоду. Окей, можливо, я занадто драматизую, але граматично це речення досконале. Спробуємо побудувати щось схоже. Я завела будильник, щоб встати о п'ятій ранку. I set the alarm so as to get up at five A M. Я мала встати о п'ятій ранку, щоб не спізнитися на рейс. I had to get up at five A M so as not to miss my flight.
Важлива деталь. Кожного разу, починаючи речення з цих сполучників, не забувай відокремити підрядну частину комою. А от перед ними у середині речення кома не потрібна. Отже, in order to express purpose in English, щоб виразити свою ціль англійською, використовую to do, not to do, in order to do, so as to do, so as not to do. Усі вони синонімічні та взаємозамінні. Ну що ж, ми вже на фінішній прямій. Лишилося розглянути лише одну цікаву ситуацію, а саме, коли наші цілі стосуються не нас самих, а інших людей. Або навпаки, цілі інших стосуються нас. Наприклад, Джон тегнув своїх друзів, щоб вони долучилися до збору коштів на благочинність. І тут нам у пригоді стануть so that, in order that, плюс підрядне речення. Конструкція та сама, що й в українській. John tagged his friends so that, or in order that, they took part in the fundraiser. Після цих сполучників можна також часто зустріти модальні can, could or will. John tagged his friends so that they could take part in the fundraiser. До речі, that можна випускати з речення без втрати змісту. John tagged his friends so they could take part in the fundraiser. Тепер спробуємо використати ці форми для перекладу наступного речення. Вчителі дають додаткові завдання, аби учні краще зрозуміли матеріал. Teachers give additional tasks in order that students understand the material better. Teachers give additional tasks so that students understand the material better. І пам'ятай, немає недосяжних цілей. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!